Німій, одуреній, забитій, невже не встать тобі від ран? Москві та Жечі Посполитій колись жбурнув тебе Богдан, а потім хтів тобі Мазепа від серця щирого добра. Його ж ти зрадила і степом пішла рабинею Петра. Хіба не жах? Своєї зброї не маєш ти в ці скорбні дні. У тебе так, два-три герої, а решта велетні дурні. У тебе так, все безголов'я, що на багно кричить блакить. Якби я міг, якби зумів я тебе Вкраїну воскресить.